Вітаю вас всіх, дорогі мої колеги і колежанки, мешканці чарівного світу під названням в'язання та гачкування. Продовжую історію мого багатостраждального топу. Як я вийшла з ситуації, що в мене не складалося із ростком. Я ось тут просто зробила укороченими рядами. Ну, тут буквально ростка вийшло десь півтора сантиметри, але я думаю, цього для дитини вистачить. Отже, ось така розпашоночка у мене вже є, як бачите. Ось тут планується така ніби планочка, ось таким чином. І тут стразики. Думаю, зразу його попрати, а потім уже збирати. Ну що, йдемо купатися, а потім підключаємося уже покупані. Не змогла зняти відео після купання, тому вставила фото. Мотокоса у мене за вікном робила свою роботу, якраз сезон мотокос. І тепер передостанній етап, збираємо це все до кучі. Я знаю, що дехто збирає голкою, мені чомусь зручніше це робити крючком. Але крім того, в цьому моєму етапі іще є дуже цікавий елемент. О, відрізання оце всього цього, що стирчить. Ви скажете, що воно потім все рівно вилізе і буде стирчать, авторитетно відповідаю, не буде. Воно наскільки скручується з пряжею, я у попередніх відео говорила, що розпустити оцей мікс бавовни з люрексом нереально. Оцей люрекс прям зубами вчіпляється в бавовну, він якийсь такий, от коли протягнеш, так аж рипить під е, нігтем, ніби спіралечка. І оце він цією спіралечкою закручується на бавовну, сам на себе. А, і таким чином не пров'язується, ось стирчить в усі боки. Оскільки після купання нічого більше не вилізло, я дещо пообрізала, дорізаю остачу. Можливо, ще раз покупаю потім. Тому що якраз ця бавовна в мене є, з неї робота, бавовна з акрилом, від купання робиться тільки гарнішою. З нею нічого більше не робиться гіршого.
О, а тільки надіюся, що остання зйомка у мене буде вже готова робота. Зшита, з усім пришитим, з усім відрізаним, що я планую відрізати. О, і нарешті я зможу відзвітуватися за готову роботу. Спроба показати, що ж у мене з приводу другого процесу. Літо пахне трояндами. двадцять п'ятий зразок. І крючком грубо, і уже перемотану у, у три ниточки назад я, напевне, не розмотаю, та й, та й і не хочеться. Ну, оце черговий візерунок, який, здається, не косить, тому що тут велика кількість схрещених петель. Ну, як зрозуміло, ось з цієї книжечки, що лежить поряд зі мною. Книжка, до речі, українською, на Букшеф купляла. Це не реклама, це так, якраз знижка гарна була. О, перед цим я зв'язала ще зразочків, напевно, з шість, але кожний, кожного разу я розпускала, і оскільки я починаючий блогер, то я забувала це знімати, навіть фото не зробила.